Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати акварельну зимову картинку. Змочую свій аркуш паперу водичкою, беру синтетичну кісточку велику і в великій кількості беру ультрамарин. Наношу його повністю на весь папір. Дивіться, як він прикольно розтікається у нас. Але одне таке малесеньке но, що у нас темніший колір буде зверху, донизу він буде світліший. Також ще можу використовувати трошечки чорного. Замішую ось тут на палітрі ще з чорним, щоб трохи ще додати темноти наверх. Далі ми також ще будемо висвітлювати серединку цієї всієї картинки. Я просто буду брати салфеточки і вимокати там, де мені потрібно. Я це все роблю трохи хаотично, щоб було більш гарніше, цікавіше. Ви можете малювати якісь більш, знаєте, космічні такі деталі. Ну, загалом, як вам більше сподобається. Донизу воно у вас може бути трошечки тонше, там може бути ширше, ну, загалом ваша фантазія. І це все діло феном я висушую. Далі я беру якусь суміш синього, фіолетового в великій кількості водички і малюю тонесенькою нашою кісточкою ось такі ялиночки. Просто спочатку малюю лінію, а далі зі сторони в сторону вожу кісточкою, промальовуючи якісь зігзаги. Обов'язково так, щоб донизу воно було ширше. Ну, по крайній мірі, намагайтеся. І так ми робимо по всьому низу. Це в нас буде дальній план самих ялиночок наших, тому що вони у нас будуть в декілька рядів. І ось тут так само це все діло замазую. Дивіться, просто хаотично це все робіть, не обов'язково вимальовувати прям конкретно якісь там деталі, ці всі гілочки, все дуже схематично, тим паче, що це задній план у нас буде. Далі я беру більш насичений колір, це вже більш фіолетовий такий, темно-фіолетовий колір, і малюю ялиночки, які в нас будуть спереді. Вони можуть бути трошечки вищими, трошечки більшими, ніж ті, що ззаді знаходяться. Можна додавати ще якихось маленьких, ну, загалом дивіться, як вам подобається. Далі беру білий акрильчик, цю ж саму тонесеньку кісточку і малюю такі зірочки, ну, по стандарту, як зірочка. Можу ще малювати різні кружки, типу ставити цяточку, крапочку і розташовувати по кругу, по колу пальчиком. Можете малювати типу аля якісь комети, там деколи ставите точечку і вона трошечки пальчиком її розтираєте під нею, щоб вона нібито аля летіла. Тут уже повністю ваша фантазія, як вам подобається. Далі це все діло я набираю ще білий акрильчик на більшу кісточку, ну, на середню, і збризгую. Тут також дивіться, як вам подобається, просто бризги чи більш густішої фарби ще й зробити такі, знаєте, потьоки. Тут вся ваша фантазія. На ялиночки не сильно заходжу, трошечки, геть трошечки туди додаю. В основному це все діло у нас відбувається зверху. Як бачите, у мене навіть такі вийшли вертикальні лінії, нібито падають зірки. До речі, дуже вдало, дуже вдало і цікаво вийшло. Також я буду ще раз, тут я просто додаю їх занадто багато, тому що мені прям, ну от, по референсу було багато, і мені захотілося прям так, знаєте, прям багато, щоб це були і зірки, і сніг, ну, тобто по максимальному, знаєте, прокайфувати від цих бризгів. Далі я набираю просто фіолетовий з трошечки синім, дивіться, як вам більше подобається, тому що фіолетовий може зараз тут бути яскраво вираженим, тому краще ще трошечки синього додати. І вже такою насиченою прям фарбою я малюю ці всі ялиночки ще ближче до себе. Знову ж таки, різного розміру, як мені більше виходить, подобається. Вони, як бачите, зовсім не такі вималювані ідеально, там, щоб прям до гілочок. Це все дуже схематично, це можуть бути навіть сосонки, наприклад, а не ялиночки. Тому тут дивіться, як вам більш зручніше, як більше подобається. Також ще додам таку стежечку, замершу якусь річечку. Ну, загалом одну таку деталь, якої на референсі в мене не було, але мені захотілося додати, тому що в мене зараз ця картина асоціюється, знаєте, з таким лісом. І мені захотілося додати, крім оцих всіх ялиночок, ще якісь деталі. Зараз трохи далі я там додам, просто зараз тут не хочу прискорювати процес, тому що відео буде тоді занадто коротким, а занадто коротке відео теж не дуже добре. Я особисто люблю, коли відео так хвилин хоча б на 10, чисто, навіть якщо прискорено, то але можна було б дивитися за процесом там відносно повноцінно. Ось тут я тонесенько спочатку проводжу цю лінію і далі по краєчку листочка розповсюджую ще більше. Це може бути будь-що, будь-що вам подобається, стежечка, річечка, якісь, я не знаю, <laughs> що вам там більше буде це нагадувати. Також беру трохи синього з ультрамарином і додаю тіней. Просто під ялиночки, просто розмазані такі тіні, мені здається, вони тут будуть доволі влучні. І під тими навіть що далі. Ось така в нас зимова така картинка в акварельному стилі з цими всіми потьоками вийшла. Додаю ще в деяких місцях трошечки білого акрилу. І, в принципі, наша картинка готова. Напишіть в коментарях, як вам. Якщо повторюєте якісь мої роботи, відмічайте, будь ласка, в інстаграм, мені це буде дуже приємно. І, в принципі, на цьому все. <laughs> Це було дуже таке, знаєте, коротенький відосик, але він дуже простий, дуже атмосферний. Буду чекати ваші роботи і також до зустрічі в нових акварельних відео. У нас буде така велика підборочка акварельних зимових відосиків. Тому чекайте.